двадцять першого лютого – Міжнародний день захисту рідної мови, з нагоди якого у Золочівському районному будинку культури імені Ігоря Білозіра відбувся районний огляд-конкурс читців, посвячений ювілеям Тараса Шевченка, Івана Франка та Лесі Українки.
Курява вставала, дівчата танцювали, парубки. Вже кінець, а ну ти іншу, та й ця добра. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсядки пішли.
Я питаю вас, чому? Де гордість ваша? Ви забули свою мову, ви зрадили батьків, поміняли маму з татом на своїх ворогів. Тепер вітчизна не мила, а хто вас тримає? Все ж питання. Чому? Чому? Я не знаю.
Представники районних народних домів виступали не лише з поезією, а й з піснями та невеличкими постановками.
Ою темною тихо пливеш ти, стежкою таємною, ніжно хлюпочеться грайливе море, так йому хочеться змить з серця горе.
Справжньою окрасою свята було читання авторських поезій.
Жилося добре, бо батьки то найрідніші люди для дитяти. Але не стало мами трудівниці, коли йому пішов дев'ятий.